Аню, я радий вас вітати. Чи є у вас додаткові подробиці того, що відбувається зараз? Чи повністю розібрані завали, чи є ще дані про те, що під завалами можуть перебувати люди?
Я вітаю. Дійсно дуже страшний день сьогодні для Ізюму і так багатостраждального. Хочу сказати, що на місці вже завершилися роботи з розбору завалів і за офіційними даними там вже людей під завалами не має бути. Останньою п'ятою жертвою став чоловік, його тіло дістали останнім. Він працівник котельні, яка була в будівлі. Щодо загиблих, тут ще є чоловік, ще двоє чоловіків і дві дівчини, як ви і сказали, дві жінки 18-19 років. Старша дівчина, за офіційними даними, от саме вона мала стати матір'ю скоро. І також вже відомо, що дівчата приїхали переоформлювати документи до адмінустанови, і, власне, мішенню росіян і стала ця адмінустанова, по якій вони вгатили балістичною ракетою. Хочу сказати, що саме день, робочі години, робоча пора, коли стався цей страшний удар, і його інакше, ніж терористичний акт, просто ніхто не сприймає і не може сприймати. Просто для розуміння, от місцева влада подала такі дані. У нас хто ті люди, які зараз поранені, в тому числі яких життя зараз рятують медики. Служба у справах дітей, постраждали майже всі співробітники. Управління соціального захисту 12 постраждалих, постраждали співробітники медичного коледжу. І, на жаль, загинули і постраждали також люди, які перебували просто біля цих будівель або йшли центром Ізюму. Це самісінький центр. Будівля, до речі, відновлювалася після повного знищення, майже повного знищення росіян. Зараз до лікарень звернулися з тих 55 постраждалих, кількість продовжує зростати. 2,5 десятки людей, вони у медиків, із них кілька у важкому стані, серед постраждалих також є дітки, і одна з підліток, дівчинка, одна теж у важкому стані. Медики зараз роблять максимум, щоб врятувати, щоб зберегти життя і здоров'я, в тому числі і діток, які постраждали. Хочу, щоб ми зараз послухали одну з жінок, яка була в момент удару, вона є працівницею от цих соцустанов, однієї з соцустанов, вона була, вона вижила, її колегу також зараз оперують, також рятують. І після неї вже в представників влади, які теж додадуть певні відомості про те, що сталося. Єдине, що кількість постраждалих за цей час, поки ми спілкувалися з владою, вона вже збільшилася, на жаль.
В момент удару тільки пролунала повітряна, і зразу буквально через одну секунду вибух. Вибух, все посипалось, ну ми, понятно, зразу почали виходити з приміщення. Клуби диму, все повилітало, всі люди бігли, кров капала, ну, в общем, роздіті побігли, ну, в общем, думали, що буде зараз ще один удар.
Які у вас поранення і наскільки?
Ну, у мене тільки від скла, тільки від скла поранення.
І далі пропоную послухати так само представників влади, які теж додадуть, що саме, що було мішенню, власне, що було під цим ракетним ударом сьогодні в день.
Цілили в адмінбудівлю, я так розумію, і постраждала поряд адміністративна будівля, де знаходились всі служби міської ради, державних установ, податкова, казначейство, юстиції. І, на превеликий жаль, маємо загиблих і маємо поранених.
І хочу також сказати, що от, окрім загиблих дівчат, щирі співчуття родині, просто тут важко щось сказати, важко схарактеризувати, не знаю, якісь дібрати слова, просто щирі співчуття їм. Також загинув водій, який привіз дівчат, це з інформації колег, які працюють на місці зараз в Ізюмі, і тільки одна жінка, яка приїхала з ними, вона вижила. Повторюся, що в лікарнях ще кілька десятків людей, є люди в важкому стані, є ті, кому легші травми, кого вже скоро випишуть, але все одно це дуже великий удар. І головне, що ми одразу розуміємо, що це чистий тероризм, бо, повторюся, соціальна установа, відновлена установа, та установа, в якій о такій порі дня просто сотні і сотні людей були, працювали і, на жаль, жертв могло бути і більше.
Справді, це не вкладається в голові, цей черговий злочин Російської Федерації, російської армії. Хотілося б зрозуміти причину, навіщо туди, навіщо в цей час, можливо, перебували військові, можливо, військова техніка якась була помічена. Ну, хоча б якесь логічне пояснення цьому, ну, я не знаю, як це назвати, злочин та й злочин.
Злочину. Напевно, тільки злочину, якщо казати м'яко і не використовуючи, да, специфічну лексику, немає жодного пояснення, немає там ані військових, немає там військової техніки, повністю я навіть тут спеціально прочитала ті люди, список людей, які були поранені, це соціальні установи, ЦНАП, там є пенсійний, там є державні установи в плані таких соціальних, які допомагають людям самооформлювати документи. Велика кількість людей приходила оформлювати якісь заявки, отримувати документи, паспорти міняти. Ну, тобто повністю соціальне відомство, яке зосереджено от після переїзду адмінбудівель, все саме там. І окрім того, хочу ж додати, ще й постраждали інші адмінбудівлі, які розташовані поруч, і також ще й десятки житлових будинків, які не всі встигли відновити після тих шалених обстрілів, які були ще в 22-му році.
Аню, і тут насамкінець хотів би вас уточнити з приводу того, наскільки часті обстріли Ізюму в даний момент? Чи була якась велика пауза?
Насправді сам Ізюм вже тривалий досить час, якщо можна вжити це слово, словосполучення «тривалий час», не був під обстрілами, на щастя. Було багато тривог, але якщо ми говоримо про Ізюмський район, то він постійно щодня під ударами, тому що поруч Донеччина, поруч лінія бойових зіткнень, і тому все це добре чутно, долинає як звук до Ізюму, але щоб саме от прицільні такі удари, такі страшні удари по Ізюму, їх не було вже, ну, напевно, кілька місяців, це точно.
Дякую вам, Аня, за те, що знайшли час на розмову. Дякую за ваші подробиці. Звісно, співчуття родинам загиблих, найшвидшого одужання тим, хто поранений. І, звісно, побажання, щоб таких жахливих випадків було якомога менше, а то й взагалі не було, і щоб нарешті пошвидше ми позбавились цієї жахливої пошесті, яка прийшла до нас з північного сходу. Постійно надходять нові дані про наслідки удару балістичною ракетою по місту Ізюм на Харківщині. Попередньо встановлено, що це ракета типу «Іскандер». Наразі відомо про 5 загиблих, троє чоловіків та 2 жінки. Вік двох чоловіків – 44 та 69 років. Дані ще одного чоловіка та жінок встановлюють. Постраждали 55 людей, серед них 3 дитини. Частково зруйнована адміністративна будівля Ізюмської міської ради, пошкоджено адміністративну будівлю та скління вікон 3 житлових багатоквартирних будинків, повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Більшість постраждалих – працівники податкової служби у справах дітей, відділу Державної виконавчої служби, медичного коледжу та інших установ. У Швеції сталася стрілянина у школі у місті Еребру. 5 людей отримали вогнепальні поранення, зокрема поліцейські. На місці ще триває поліцейська операція, інші деталі події поки не наводяться.
Олаф Шольц назвав егоїстичною вимогу Дональда Трампа до України поставити у Сполучені Штати рідкоземельні метали в обмін на допомогу. Канцлер Німеччини впевнений, що Києву самому знадобляться ресурси для майбутнього відновлення. З критикою вимог Трампа до України Шольц виступив ввечері в понеділок, 3 лютого, після неформального оборонного саміту ЄС у Брюсселі, повідомляє Deutsche Welle. Цитату Олафа Шольца опублікувало видання Reuters.
Ці ресурси країни нам слід було б використовувати для фінансування всього того, що знадобиться після війни. Було б дуже егоїстично і егоцентрично використовувати отримані гроші зараз для фінансування підтримки оборони.
Шольц підкреслив, що в майбутньому Україні знадобиться сильна армія, а також фінансування відновлення країни. Це велике завдання, якщо врахувати величезні руйнування, які відбуваються в Україні. І саме тому я думаю, що було б краще, якби ресурси України були використані для хорошого майбутнього, додав канцлер Німеччини. А раніше того самого дня Дональд Трамп заявив, що допомогу Україні буде продовжено, якщо Київ пообіцяє постачати до Сполучених Штатів рідкоземельні метали. Цитую: «Ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, своїми рідкоземельними металами та іншими речами», сказав він. На уточнюючи запитання, чи хоче Трамп, щоб Київ постачав ресурси Вашингтону, президент США відповів ствердно, зазначивши, що хоче мати гарантії поставок рідкоземельних металів і вказавши, що Україна вже готова до цього. За словами глави Білого дому, він хоче, щоб Київ компенсував Вашингтону майже 300 мільярдів доларів наданої підтримки. Про рідкоземельні метали говорив і Зеленський. Доступ країн Заходу до рідкоземельних металів України – один із пунктів плану перемоги Володимира Зеленського. Він обіцяв державам, що підтримують Київ, забезпечити прибуток на інвестиції і згадав природні ресурси України, зокрема критично важливі метали ціною в трильйони доларів. Серед них уран, титан, літій та графіт. А Зеленський представив цей план Трампу ще у вересні 2024 року на зустрічі у Нью-Йорку. Китай симетрично відреагував на 10-відсоткове мито на всю китайську продукцію, що поставляється у Сполучені Штати, яке набуло чинності 4 лютого в результаті виконавчого указу, виданого президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. А влада Китаю оголосила про низку кроків у відповідь, включно із додатковими тарифами на вугілля, природний газ, сільськогосподарську техніку та інші товари зі Сполучених Штатів.
Відповідні заходи передбачають 15% податку на імпорт вугілля та скрапленого природного газу зі Штатів. Сира нафта, сільгосптехніка, пікапи та автомобілі з великими двигунами будуть обкладатися 10% митом. Крім того, китайські регулятори ринку заявили, що розпочали розслідування щодо компанії Google. Державна адміністрація з регулювання ринку заявила, що Google підозрюється у порушенні антимонопольного законодавства. У понеділок Дональд Трамп заявив, що планує поговорити з китайським лідером Сі Цзіньпіном протягом наступних 24 годин, але не було зрозуміло, коли відбудеться телефонна розмова. Представник Білого дому повідомив, що тарифи з Китаєм все ще мають набути чинності опівночі. Сполучені Штати раніше оголосили нові каральні мита щодо Мексики, Канади та Китаю, що створює передумови для ширшого торговельного конфлікту з трьома найбільшими торговельними партнерами Штатів. Після розмов з лідерами Канади і Мексики Трамп погодився відкласти запровадження мит на товари з цих країн на 30 днів. Ну і китайські компанії планують переведення виробництва за кордон для обходу американських мит. Китайські підприємства мають намір переносити свої виробничі потужності до таких регіонів, як Південно-Східна Азія, Латинська Америка, Об'єднані Арабські Емірати та Близький Схід, щоб обійти мита Сполучених Штатів, пише видання. Аналітики зазначають, що заходи Трампа виявляться стриманими, оскільки значну частину китайського виробництва вже було переведено до третіх країн під час першої торгової війни. Ну і на сам кінець хочу дати повідомлення від наших Збройних сил. 3 лютого 2025 року, тобто вчора, повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по пункту управління одного з підрозділів Збройних сил Російської Федерації в районі населеного пункту Новоіванівка. Він був розташований на території покинутої будівлі і використовувався для координації наступальних дій військ проти українських захисників на Курському напрямку. В результаті операції об'єкт зазнав значних пошкоджень, що призвело до суттєвих втрат серед особового складу противника. Можемо привітати наших військових. Ну і зараз долучаємо до розмови політолога Олег Лісний на зв'язку зі студією. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, от, знаєте, чимало подій відбувається зараз і міжнародних, і всередині України, і вони настільки переплелися, і зав'язана Російська Федерація. От перед тим, як перейти до глобальної розмови, я хочу попросити вас прокоментувати два дописи у мережі X, і попрошу вивести їх моїх колег. Один російського екс-президента і друга Путіна Медведєва, та шановного республіканця Майкла Макфола про допомогу USAID. Ось дивіться, Медведєв написав такі слова про це. Розумні кроки Ілона Маска у спробах заткнути глибоку глотку USAID. Будемо сподіватися, що сумнозвісний Deep State не проковтне його цілком. Незрозуміло, чи самого пана Ілона Маска проковтне чи USAID, а принаймні заява така є. І наступна реакція пана Майкла Макфола, якого ви чудово знаєте, і ми знаємо, він часто з'являється в наших ефірах, ну, принаймні його слова і цитати, і відео. Він каже, якщо наші вороги радіють нашим діям, то ми щось робимо невірно. Ось такі слова написали ці два політика. А як можна оцінити оце протистояння? Про що в такому разі говорить Медведєв, чому він радіє? І чим так стурбований пан Макфол?
Ну, Медведєв робить елементарне, він просто підіграє напередодні там будь-яких консультацій, можливих там перемовин, підіграє нинішній адміністрації. Безпосередньо він підіграє не тільки Трампу, але й Маску. Він розповідає, що, ну, вказує на те, що це все гніздо демократів, які там підривали там якісь основи в Росії і не тільки. Тому це така брудна гра, але вона в один хід, і вона не є такою, яку, ну, скажімо так, притомний політик не прочитає це відразу. Тому реакція Макфола, вона є, скажімо так, адекватною, що якщо щось подобається Медведєву і Путіну, то, мабуть, щось відбувається не так. Але зараз Сполучені Штати живуть в поствиборчий період. Вони зараз, як оті малі діти, руйнують іграшки, дивляться, що знаходиться всередині, але цей період обов'язково пройде. Оця ейфорія від того, що ми перемогли і можемо все, вона упреться в юридичні моменти, в те, що ця структура, так, без певних людей, але буде корисна новій команді. Можемо допустити? Звісно, можемо. Тому рано Медведєв радіє, тому що все-таки демократії, вони виглядають іноді не дуже, скажімо так, по-дорослому, але в певний період, який закінчується, вони виходять на нормальні основи і відбудовують навіть те, що вони зруйнували в гарячці після виборів.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що принаймні Україні не так сильно дістанеться через ці потрясіння, які відбуваються у Сполучених Штатах. І ну, за великим рахунком, я не певен, що це можна назвати криголамом, я скоріше назву це якимось там тектонічним рухом, він же ж не завжди позитивний, та? Ну, просто є тектонічний рух. І ми бачимо нові протистояння. Єдине, що мені все більше здається, ми маємо усвідомлювати, що наламати дрів значно простіше, ніж все це діло виправляти. А тепер <clears throat> наступне питання. Дивіться. Сьогодні Олаф Шольц назвав вимоги Дональда Трампа до України, до офіційного Києва егоїстичними з приводу передачі Сполученим Штатам або продажу, ну, в залежності від того, які будуть домовленості, рідкоземельних матеріалів і цінних копалин, якими володіє Україна. І сказав, що ці б гроші і ці можливості мала б Україна використовувати сама під час відновлення, а не намагатися витягувати їх з України, типу як компенсація за ті 300 мільярдів доларів, які вже передані Україні. Не знаю, як у вас, у мене відчуття глибокої несправедливості. І це моя особиста думка, якщо дозволите її озвучу, тому що за великим рахунком підтримка принаймні Штатів Британії, ну, Росію ми не враховуємо, а потім вже Франції і Китаю, які виступили гарантами нашої безпеки, міжнародної безпеки. А вони б не передбачали якоїсь оплати за допомогу цих країн. І тому в мене постає питання, чи справді ми маємо розраховуватися за підтримку Сполучених Штатів, хоча вони не виконали гарантії української безпеки перед агресією Російської Федерації.
Ну, дивіться, тоді почну спочатку. Олаф Шольц, він говорить тепер він потрапив в передвиборчий період, і тому він говорить ті речі, які можуть сподобатися всередині Німеччини, начебто він може щось говорити проти Сполучених Штатів. Наскільки я зрозумів, ну це коротко, якщо про Шольца, да, а і те, що на відбудову це має витрачати Україна, точно. А ви ж всі гарантували, всі російські гроші знаходяться в Європі, там колосальна кількість, начебто ж вони мають заходити на відбудову України. І ще один момент. А ви не рано почали відбудовувати Україну за український рахунок? Ми ще не перемогли. І чи ви всі допомагаєте нам це зробити, або хоча б припинити війну на справедливих умовах? Ну, поки що ми бачимо переляк від Трампа і переляк від Путіна. І який переляк тут домінує, ну, скажімо так, важко сказати. У кожного по-своєму це болить. Я із того, що я почув від Трампа пряму мову, Я не бачу, можливо, я там не той переклад дивився, але я не бачу, що це має бути розрахунок за допомогу. І наскільки із того епізоду, що я чув, там лунала фраза, що це гарантії за допомогу. Це зовсім тоді інший калінкор, як казали раніше. І це про те, що ми можемо гарантувати те, за вже не вже надану, а за ту допомогу, яка прийде від адміністрації Трампа для того, щоб ми вирішували питання з Російською Федерацією на свою користь або хоча б кардинально змогли дати їм по зубам. Я так це побачив. Чи можемо ми за це платити, за те, що не виконані зобов'язання? Тепер уже пізно про це говорити, тому що ніхто зобов'язання не виконав. Із цих учасників, хто там долучився до Будапештського меморандуму пізніше, хто з самого початку нас натискав на нас і примушував, це вже історія, і це вже те, про що ми можемо просто, по-різному ставитися. Але це вже історія. Тому я розглядаю оцей один із елементів як позитивний. Чому? Особливо стосовно критичних копалин, тому що це один із пунктів плану Зеленського, який був озвучений одному і іншому президенту ще в минулому році. Да? І, до речі, значить, нас почули і це побачили. Це теж важливо. І що цю опцію зараз використовують американські політики, в першу чергу Трамп, для перевірки взагалі температури по палаті, як хто відреагує, хто як на що погоджується, чи дійсно Україна хоче йти на діалог про мир, чи вона вдає це, тому що Путін то нав'язує йому думку про те, що Україна цього не хоче, миру, вона хоче й далі воювати за рахунок Сполучених Штатів і інших країн. Це теж вже доведений факт. Тому я б не розглядав це дуже критично, що от зараз у нас заберуть копалини в обмін на те, що не зробили. Ні, я розглядаю, що це гарантія для того, щоб отримати зараз необхідне, як щонайменше, і вбудуватися в систему виробництва серйозних, там, всі ті, що в нас критичні копалини знаходяться, вони можуть зайти в потужне виробництво, і ми маємо бути там не ті, хто віддали все, що було, а ті, що зайшли як елемент ланцюга виробництва тієї чи іншої суперпродукції.